Всім добрий день. Наша тема сьогодні – це прийняття рішень в умовах ризику. Ми з вами вже казали, що процес прийняття рішень може належати до однієї з трьох можливих умов. Прийняття рішень в умовах визначеності, коли дані відомі точно. З цим ми стикались, коли працювали з задачами лінійного програмування та коли розглядали метод аналізу ієрархії. Сьогодні ми розглянемо прийняття рішень в умовах ризику, коли дані описуються за допомогою ймовірнісних розподілів. Власне кажучи, вартості альтернативних рішень будуть описуватися ймовірнісними розподілами. Ми будемо використовувати критерій очікуваного значення. Відповідно до цього критерія, альтернативні рішення порівнюються з точки зору максимізації прибутку очікуваного або мінімізації, мінімізації очікуваних витрат. І так, критерій очікуваного значення або максимізація очікуваного середнього прибутку, або мінімізація очікуваних витрат. При цьому ми вважаємо, що прибуток або витрати, які пов'язані з кожним з альтернативних рішень, є випадковою величиною. Давайте з вами почнемо з того, що розглянемо приклад, просту ситуацію, коли в нас є кінцева кількість альтернатив та точних значень матриці доходів. І так, приклад. Припустимо, що ви хочете вкласти на біржі десять тисяч доларів в акції однієї з двох компаній А чи Б. При цьому акції компанії А є ризикованими, але вони можуть принести п'ятдесят відсотків прибутку від суми інвестиції протягом наступного року. Якщо ж умови фондової біржі будуть несприятливі, то сума інвестицій може знецінитися на двадцять відсотків. Стосовно компанії Б. Компанія Б забезпечує безпеку інвестицій, і в умовах підвищення котирувань буде п'ятнадцять відсотків прибутку, а в умовах зниження котирувань п'ять відсотків теж таки прибутку. Аналітичні публікації із ймовірністю шістдесят відсотків прогнозують підвищення котирувань, а із ймовірністю сорок відсотків – зниження. Питання в цій задачі: в яку компанію слід вкласти гроші. Спочатку давайте з вами запишемо нашу матрицю платіжну. Яким чином? І так, в нас є дві альтернативи, альтернативні рішення. Це вкладення в акції компанії А або вкладення в акції компанії Б.
Можливі е, дві події: або котирування підвищується, або знижуються. І так, для компанії А при підвищенні котирувань ми знаємо, ось тут в умові задачі написано п'ятдесят відсотків прибутку. Тобто від десяти тисяч доларів інвестицій це буде плюс п'ять тисяч. А написано в умові, що може знецінитися на двадцять відсотків, це означає мінус дві тисячі, тобто втратимо дві тисячі. Для компанії Б п'ятнадцять відсотків від десяти тисяч – це півтори тисячі, і п'ять відсотків, де вони у нас ось тут в умові, це п'ятсот доларів. Ймовірність кожної з подій у нас сказано, що шістдесят відсотків, тобто нуль цілих шість десятих, і сорок відсотків, тобто нуль цілих чотири десятих. Ця задача може бути представлена у вигляді дерева рішень. Дерева рішень. Що тут зображено? Тут є два типи вершин. Перше, це називається вирішальна вершина, і ще дві вершини, вони називаються ймовірними вершинами. Таким чином, із вершини один, яка називається вирішальною, ось вона, в нас є дві гілки, які собі, собою являють альтернативи: інвестиції в компанію А, інвестиції в компанію Б. В свою чергу, із е, ймовірних вершин теж виходять дві гілки, які відповідають випадкам підвищення котирувань та зниження. Те ж саме і тут. Ось ці значення з нашої таблиці, які можливі варіанти отримання прибутку або знецінення інвестицій. Як далі працювати з цим деревом рішень? Ми розраховуємо очікуваний прибуток за рік для кожної з двох альтернатив. Дивимося сюди: п'ять тисяч домножуємо на нуль цілих шість десятих плюс мінус дві тисячі на нуль цілих чотири десятих. <clears throat> Розраховуємо, отримуємо два, дві тисячі двісті. Те ж саме для компанії Б. Півтори тисячі на нуль цілих шість десятих, п'ятсот на нуль цілих чотири десятих, у сумі це тисяча сто доларів. Ми з вами розрахували очікуваний середній прибуток. І бачимо, що для акцій компанії А він більший. Тобто наше рішення – це вкладення в акції компанії А.
Оці два стани, підвищення котирувань та зниження котирувань, у теорії прийняття рішень називаються станом природи. Стан природи – це може бути е, дійсно відноситися до природи, або це може бути такий стан, на який ви не впливаєте, а в якому ви розглядаєте цю задачу. В загальному вигляді задача прийняття рішень може включати N станів та M альтернатив. Як виглядає в загальному вигляді постановка такої задачі? Якщо ми знаємо або задаємо ймовірність житого стану природи П жите, А і Ж в нашій матриці – це платіж, який пов'язаний з прийняттям рішення І при стані природи Ж. І тоді очікуваний платіж для вирішення та обчислюється у вигляді. Ось такому. Це те, що ми робили у попередньому прикладі. Нагадую вам, що сума всіх ймовірностей повинна дорівнювати одиниці або у відсотках сто відсотків. Оцей розрахунок ми робимо для кожної альтернативи. Тобто, скільки у вас альтернатив, скільки, стільки буде і цих розрахунків. Як серед них вибирається краще? Якщо в нас в платіжній матриці є платіж є доход або прибуток, то серед всіх цих розрахунків ми знаходимо максимальне значення. Це буде найкраще рішення. Якщо ж у нас платіж в завданні є збитком витратами, то відповідно у нас, нам треба знайти мінімальне значення. Це ми розглянули простий приклад. На наступ, наступного разу ми ускладнимо наше завдання та е, подивимось, які ще бувають критерії, які, які використовують при прийнятті рішень в умовах ризику.